Із переможцем Сихівського округу Михайлом Хмілем ми зустрілися наступного після голосування дня під стінами окружної виборчої комісії. Політик пильнував за підрахунком голосів. Ніч перед тим не спав, об'їжджав дільниці, де рахували бюлетені.
Були незначні там непорозуміння, але е, все вдавалося е, вирішувати, скажімо, е, на місці. Та е, не думаю, що ті непорозуміння, які мали місце, що вони е, суттєво вплинули чи могли би вплинути на результат волевиявлення наших громадян.
У вівторок частина мажоритарників і далі перебувала на окружних комісіях. Степан Курпіль та Роман Ілик, які перемогли на Сокальщині та Дрогобичині, вівторок провели у партійному штабі. На їхніх округах уже все пораховано. Час готуватись до наступного раунду боротьби за владу.
У нас є шанс створити більшість, а якщо у парламенті ти маєш більшість, ти можеш дуже суттєво впливати на долю держави, на політику, на майбутнє. І заради цього треба зараз добре попрацювати, не можна почивати на лаврах.
Якщо Степана Курпіля із перемогою вітали і його суперники, то Роман Ілик дзвінки від конкурентів так і не отримав. Найбільше з перемоги тішилась його родина.
Особливо мої доньки, у мене їх є троє, тому я думаю, що для них перемога батька – це також важливий якийсь крок з точки зору того, що їх оточує, маю на увазі друзів, знайомих, для них це важливо.
Отримавши постійне місце праці у Києві, майбутні нардепи обіцяють про Львів не забувати.
Я не пересадне дерево. <laughs> Ви що, нема кращого міста в світі, ніж Львів. Крім того, я не маю наміру покидати своєї улюбленої діяльності. Я закінчила докторську, мені треба її <laughs> захистити якомога швидше. Я буду приїжджати до Києва тільки на роботу.
одинадцять із дванадцяти округів Львівщини лишилися за кандидатами від опозиційних партій. Бренд переміг гроші. Такий підсумок виборів в окремо взятій області.
Коли людей пропонують їм визначитися за підтримку тої чи іншої політичної сили, визначаючись політично, вони фактично і в такий спосіб потім шукають кандидата, який запропонований даною партією на мажоритарному окрузі. Це нормальна європейська система голосування.
Приставки «кандидат» народні обранці позбудуться не раніше одинадцятого листопада. Принаймні до того часу Це Ве Ка обіцяє оприлюднити офіційні і остаточні результати виборів. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.